Чекає. А це паж, паж жезловий. Знову, треба сказати, що паж – це як туз трохи. Але це людина, це якась нова людина в вашому житті, чи ваша дитина може бути, доросла <laughs> дитина чи ні. Це людина, яка надає вам силу, бо жезли – це сила, це можливість відновити свою енергію. Хтось вам чи допоможе, чи це може бути ви, телець, а хто дивиться, хто для себе планує життя. І телець, а тут ви почуєте себе якимось свіжим, новим. Пошук чогось, пошук свого, мабуть, визначення в житті, <laughs> пошук, може, праці, може, нового життя, може, нова країна, де ви живете. Телець, буде все гаразд, у вас буде пошук, бо пажи, вони шукають вихід, шукають можливості. І гарна карта для того, щоб знайти себе, знайти своє краще почуття. Тут здоров'я, гарне, міцне, міцне здоров'я. А карта зірка, <laughs> дуже гарна, The Star. Телець, ви зірка. Ви зірка на небосклоні. Кожна людина зірка. Треба знати, що ви для себе зірка. І якщо ми для себе зірка, то ми дозволяємо другим людям бути для себе зіркою, щоб не бути зіркою для них тільки. Бо часом жінки так хочуть. Це, знаєте, от, це нас лицарське таке, трошки не так, як треба. Ми хочемо, щоб бути зіркою для нашого чоловіка, тільки зіркою для нього. Це, по-перше, не дає нам можливості знайти себе, ми якось для нього сяємо, а по-друге, не даємо йому волі знайти свою, свою сучасну зірку для себе, не, не, ні, не другу жінку, ні. Невірно подумала, якщо хтось так подумав. Свою зірку для себе, і він є так само зіркою, так? Тільки тоді будуть стосунки не кармічні, бо карма буває тоді, коли люди користуються одне одним як власністю. Якщо у вас так є, хтось з вами користується, то тепер не робіть того, бути треба для себе зіркою, <laughs> буде можливість так зробити. Зірка тут говорить, що у вас може бути популярність <laughs> десь, чи всі мрії ваші будуть здійснятися, щось дуже гарне. Ще одну карту буду потрібрати для кожного знаку. А, король, ще один король, бачите, король мечовий. <clears throat> Король мечовий – це людина конкретна, <laughs> як говорять, негарне слово, мабуть. А, конкретне е, мається на увазі, що людина, яка не просто говорить, а щось робить.
Дії. Дії чоловіка, наприклад, вже будуть дуже виявлені. Чи може ваші дії? Це така людина, яка щось робить, не сидить на місці і планує своє життя і робить щось. А король мечовий може бути серйозна людина, яка допоможе вам, але ж в деяких випадках король мечовий може бути людина не дуже згодлива. Це хтось в вашому житті, хто а, диктує вам а, свої умови в житті. Будьте уважним, бо такі люди, які спочатку допомагають, але ж потім висувають вам свої умови, вони є не дуже, не дуже вам потрібними у вашому житті. Телець, будьте уважними. Пам'ятайте, що ви для себе зірка і поважайте себе, бо є якась людина, чоловік може бути, який ем, нелегкий, може не вміє себе поводити з вами чи в суспільстві, чи такий, знаєте, жорсткий, жорсткий, в когось таке може бути. А якщо король мечовий – це позитивна карта, то тут просто людина, яка конкретно робить щось, а не тільки говорить, може бути і позитивна карта, як для кого програється. Пам'ятайте, що ви зірка самі для себе і у вас буде успіх. Успіх у тому, що ви собі запланували на місяць.